Strip-Till – майбутнє ефективного землеробства вже сьогодні. Strip-Till – це не просто обробіток ґрунту, це інвестиція у майбутнє вашої землі. Це технологія, яка поєднує в собі найкращі практики традиційного та нульового землеробства. Обробляються лише рядки, де буде посіяно насіння, зберігаючи решту поля недоторканою. Економія пального до п'ятдесяти відсотків. І це реальність, а не мрія. Strip-Till зберігає вологу, зменшує ерозію та покращує структуру ґрунту. Земля дихатиме, а рослини отримають все необхідне для здорового росту. Точне внесення добрив – запорука максимальної ефективності. Забудьте про поганий урожай через посуху. Strip-Till створює ідеальні умови для розвитку кореневої системи. Ваші рослини будуть сильнішими, здоровішими та стійкішими до несприятливих умов, що гарантує високий та стабільний врожай. З технологією Czajkowski С Т легко, швидко та комфортно здійснюється регулювання рядків для посіву різних культур. Обирайте технології, які працюють на вас, а не проти вас. Strip-Till – це вибір тих, хто цінує ресурси та прагне до прибуткового господарювання. Використовуйте можливості вашої землі на повну та збільшуйте свій прибуток. Не чекайте завтра, щоб почати діяти сьогодні. Обирайте технологію Strip-Till з машинами Czajkowski та зробіть свій вибір на користь ефективного та сталого землеробства. Ваша земля віддячить вам щедрим врожаєм. ТОВ Т П К «Техно-Двір» є офіційним дистриб'ютором Czajkowski Strip-Till в Україні.